Розвиток демократичних цінностей, громадянської відповідальності та правової свідомості серед студентів ка пе і. Київська політехніка та фонд Ганса Зайделя планують нові дослідницькі та освітні проєкти для підвищення соціальної відповідальності, громадянської залученості студентів університету, а також спільну роботу над впровадженням стандартів вільної освіти.
Саме в контексті європейської інтеграції нашої країни, саме ті проекти, якими займається фонд Ганса Зайделя в Європі, і, зокрема в Україні, вони якраз дозволять зблизити наші цінності з цінностями Європи. Йдеться про розвиток демократичних цінностей, це підходи стосовно правової свідомості, розвитку інших способів урядування. Важливо те, що фонд Зайделя готовий підтримувати як дослідницькі проекти, так і навчальні проекти.
Київська політехніка за підтримки фонду вже реалізувала низку успішних освітніх і наукових проєктів на факультеті соціології та права. Серед них освітня вибіркова програма «Політична участь та громадянська відповідальність», що покликана формувати і розвивати громадянські компетентності у студентів.
На даний момент наша співпраця з фондом Зайделя переважно організована в межах підготовки державних службовців за спеціальністю публічне управління та адміністрування, але вона вже розширена щодо розробки і провадження освітньої компоненти, яку можуть бути, бути обрана студентами всіх спеціальностей загальноуніверситетського каталогу, яка формує компетентності щодо соціальної відповідальності та громадянської залученості, що є дуже важливим з точки зору розбудови демократичного суспільства.
Також ка пе і разом із фондом планують долучитися до формування ветеранської політики не лише на університетському, а й на державному рівні.